Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Отже, представляємо прогноз погоди на завтра, 4 січня 2026 року для всієї території України. Перед переглядом поставте лайк під цією трансляцією та підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Це дуже важливо. Щиро дякую. Уже завтра на більшості регіонів України очікується сніжна і холодна погода. Температура повітря буде прохолодною та досить холодною у деяких місцях. Далі ми пропонуємо детальний прогноз по кожному регіону. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 2 до 4 градусів, вночі від 11 до мінус 13. Ясна погода протримається у Харкові зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Дрібний сніг закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері вони розпочнуться знову, проте вже більш сильніші. Луганська область. Денна температура від 2 до 4 градусів, вночі опускатиметься до мінус 7 та мінус 10. Зранку і до самого вечора у Луганську небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ зі снігом до ранку стихне. Удень очікується дрібний сніг, який йтиме до самого вечора, поступово набираючи свою силу. Донецька область. Температура вдень близько 2 градусів, вночі до мінус 10. У Донецькій області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дрібний сніг до ранку стихне, вдень та ввечері він йтиме знову з більшою силою. Південь України, Миколаївська область. Вдень від 2 до 4 градусів, вночі місцями до мінус 3. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари в Миколаєві закриють небо вже з самого ранку і протримаються до пізнього вечора. Вранці очікується дрібний дощ із снігом, якому на зміну прийде дрібний дощ, проте в другій половині дня він повинен припинитися. Одеська область. Денна температура підвищиться до 3 градусів, вночі опускатиметься до мінус 2. В Одесі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Запорізька область. Вдень температура досягне від 3 до 4 градусів, вночі до мінус 3. Хмарна погода протримається в Запоріжжі увесь день.
Нічний дрібний дощ до ранку стихне. Удень очікується дощ із снігом, якому ввечері на зміну прийде дрібний дощ. Херсонська область. Денна температура до 6 градусів, вночі місцями до мінус 2. Весь день у Херсоні буде хмарним, вранці очікується дрібний дощ із снігом, проте у другій половині дня він повинен припинитися. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 0 до 2 градусів, вночі знизиться до мінус 5. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дрібний сніг. Сумська область. В денний час температура залишатиметься близько мінус 2 градусів, вночі опуститься до мінус 10. Ранок у Сумах очікується ясний, а вдень і ввечері небо буде ховатися за хмарами. Ввечері очікується сніг. Житомирська область. Денна температура від 2 до 4 градусів, вночі опускатиметься до мінус 3. У Житомирі хмарна погода протримається до самого вечора. Опади не прогнозуються. Київ та область. Денна температура від мінус 2 до 0 градусів, вночі опускатиметься від мінус 3 до мінус 4. Вже вранці небо в Києві затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Удень і ввечері йтиме дрібний сніг, який буде поступово посилюватися. З самого ранку небо в Білій Церкві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Починаючи з середини дня йтиме сильний сніг, який ближче до вечора стане слабкішим. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень від 2 градусів до 3, вночі опускатиметься до мінус 5. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в Полтаві буде вкрите хмарами. Ввечері очікується сильний сніг. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 2 до 3 градусів, вночі опускатиметься до мінус 6. Вже вранці небо в Кременчуці затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Ввечері очікується сильний сніг. Дніпропетровська область. Температура вдень від 2 до 3 градусів, вночі опускатиметься до мінус 5. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний дрібний дощ зі снігом до ранку стихне. Вдень очікується дрібний сніг, якому ввечері на зміну прийде дрібний дощ із снігом. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах від 2 до 4 градусів, вночі до мінус 6. З самого ранку небо в Кривому Розі вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. На зміну дрібному снігу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дрібний дощ із снігом.
Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від мінус 2 до 0 градусів, вночі опускатиметься до мінус 4. З самого ранку небо в Черкасах вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Починаючи з середини дня йтиме дрібний сніг, який до вечора стане ще сильнішим. Кіровоградська область. Температура вдень близько 0 градусів, вночі опускатиметься до мінус 6. Вже вранці небо у Кропивницькому затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Дрібний сніг, який розпочнеться в другій половині дня, до вечора зміниться на дрібний дощ із снігом. Вінницька область. Вдень близько 2 градусів, вночі від мінус 4 до мінус 2. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Вінниці буде зберігатися похмура погода. Вдень піде сніг, який до вечора повинен послабшати. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 2 до 4 градусів, вночі від мінус 3 і подекуди до мінус 5. До обіду в Рівному протримається похмура погода, а в другій половині дня небо проясниться, без опадів. Вдень і ввечері небо у Луцьку буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Львівщина. Температура вдень від 1 до 2 градусів, вночі опускатиметься до мінус 2. Весь день у Львові буде ясним, тільки вранці ненадовго небо вкриється хмарами, опади не прогнозуються. Тернопільщина. Денна температура від 2 до 3 градусів, вночі опускатиметься до мінус 3. Ввечері у Тернополі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 1 градуса, вночі опускатиметься від мінус 2 до мінус 3. У Хмельницькому хмари закриють небо вже вранці і протримаються увесь день, тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 0 до 1 градуса, вночі до мінус 3. Протягом усього дня у Кам'янці-Подільському буде триматися хмарна погода. Вночі та вранці опадів не очікується, вдень йтиме дрібний сніг, проте ближче до вечора він закінчиться. Івано-Франківська область. Температура вдень від 2 до 4 градусів, вночі від 0 і подекуди до мінус 5. До самого вечора в Івано-Франківську буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний сніг, проте ближче до вечора він закінчиться. Закарпаття. Денна температура від мінус 2 до 1 градуса, вночі від мінус 3 до мінус 7.
На Закарпатті хмарна погода буде триматися до самого вечора. Зранку буде йти дрібний сніг, який припиниться тільки ввечері. Чернівецька область. Температура вдень від мінус 1 до мінус 2 градусів, вночі опускатиметься від мінус 2 до мінус 5. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний сніг, але він закінчиться ще до приходу вечора. У підсумку неділя 4 січня пройде ось так по регіонах нашої країни. Схід України. У регіоні збережеться нестійка зимова погода з переважно хмарним небом. В денні години температура коливатиметься поблизу нуля або з невеликим плюсом. Уночі ж очікуються помітні морози. Опади матимуть хвилеподібний характер. Упродовж дня можливі перерви, але ближче до вечора сніг знову посилюватиметься, місцями переходячи у більш інтенсивні опади. Південь України. Південні райони залишаються у відносно м'якому температурному режимі. Вдень переважатимуть плюсові значення, вночі можливі короткочасні заморозки. Погода здебільшого похмура, з опадами у вигляді дощу або дощу із снігом, які поступово слабшатимуть у другій половині дня, без різких температурних стрибків, але з підвищеною вологістю. Північ країни перебуватиме під впливом зимової повітряної маси. Денна температура коливатиметься близько нуля або нижче, вночі посилюватимуться морози. Хмарність переважатиме протягом усього дня. Увечері та вночі можливі снігопади, місцями з тенденцією до посилення, що формуватиме зимову атмосферу. В центрі очікується хмарна та досить складна за характером погода. Температура вдень коливатиметься близько 0 градусів, вночі помірні морози. Опади переважно у вигляді снігу, подекуди з переходом у дощі із снігом у вечірні години. В другій половині дня та надвечір сніг у багатьох районах може ставати інтенсивнішим. Західні області перебуватимуть у більш спокійних погодних умовах. Температура вдень переважно з невеликим плюсом, вночі слабкі морози. Хмарність поступово зменшуватиметься, у багатьох районах можливі прояснення. Опади будуть локальними і нетривалими, переважно у вигляді слабкого снігу із тенденцією до припинення ближче до вечора.